Після обов'язкового приходження всіма мобілізованими базової, а деякими з них ще й фахової підготовки, починається найскладніший етап навчання. Бойове злагодження військових підрозділів. Де створюються умови, які наближені до справжньої війни. Багатотонний танк Т-72. Це основний бойовий танк російської армії. Він приїжджає повз засідки, де сидять військові. Це називається обкатка танком. Після цього бійці мають уразити техніку гранатою. На завдання виїжджає і бойова машина піхоти. За нею сама піхота. Для того щоб утворити справжнє поле бою, інструктори заклали вибухові установки, зокрема тротилові шашки, які за командою імітували вибух. Таке злагодження військових підрозділів це один з елементів роботи командирів по підготовці управління боєм. По-перше, закріплювалися індивідуальні навички особового складу, які вони отримали вже до цього. І ще вже прививались перші колективні навички, тобто навички діяти в складі підрозділу, навички розуміти один одного, замінювати один одного. І таким чином, коли вони виконували певні задачі, які в першу чергу відносяться до елементів наступального бою, ну тут, тобто подолання перешкод, знищення противника в траншеї, відбиття контратаки. У тут вони вже діє в складі відділення, відпрацьовували ці питання вже разом в складі відділення під керівництвом командира. Ось ця бойова машина до нещодавнього часу була технікою росіян після успішного відступу з Чернігівщини. Вони її покинули. Тепер вона допомагає нашим військовим. Вона була в пагненькому стані. І вона трішки горіла. Відремонтували, привели в порядок, і вона щас склавнується отамана. Гранатометник відпрацьовує РПГ по імітованих ворожих позиціях. Стріляти бойовими снарядами і не жалкувати патронів під час бойового злагодження. Запорука успішного бойового завдання вже на полі бою. Під канонаду обстрілі та густий дим. Військовий підрозділ проходить смугу перешкод, аби дістати боєкомплект та звільнити будівлю, де ймовірно є ворог. На шляху імітація поранених, вбитих, багнюка, вода, вогонь, дим та все те, що може зустрітися на справжньому полі бою. Останній елемент траншея з димом. Її військові вважають найважчою. Швидше, швидше. І ось бажане закінчення підоплески. І перші емоції. Супер, супер, всім рекомендую 100% пройти таку полосу. Всім військової підготовки та фізичної підготовки. Саме страшне це дим. Ви дихалка одразу збилася. І ми дим-дим. Не Парні не видержать такого. Ну нагрузка така сильна. Тут колишні вчителі, спортсмени, будівельники. Після 24 лютого вони вдягнули одноострій та навчилися нової для себе справи за для захисту країни. Один з елементів це організація взаємодії між підрозділами. Взаємодія Між підрозділами вона відпрацьовується у ході спеціальних занять. Головне, щоб кожен підрозділ прикривався вогнем. Як артилерії танків, так і бойових машин піхоти, а також головне, щоб кожен піхотинець не боявся іти вслід з розривами своєї артилерії. Завдання було успішно виконано. В ході подолання смуги і перешкод, кожен військовослужбовець мав можливість випробувати себе на стійкість. Були справжні підриви, була імітація поранених. Вбитих людей в ході подолання перешкод та після проходження випробувань геть змучені всі в багнюці та головне із посмішкою на обличчі отримують відзнаки від генерал-лейтенанта Наєва.